Всім доброго часу доби. До вашої уваги ось такий автомобіль Jeep Cherokee, 20 чистий рік. Автомобіль повністю на ходу. Хороша гума стоїть в автомобілі. Автомобіль продавався як після незначного підтоплення. Машинка ми тестували, їздили, працює все добре, помилок немає. А єдиний нюанс, не працює ось цей екран. Треба з ним розібратися. Так, по машинці все чудово. Мотор, коробка працює рівно. По кузові є на капоті ось такий невеликий нюанс. М'ятна з царапиною. Отак так, по колу автомобіль в хорошому стані. Latitude 4х4, повний привід. Ось такий варіант. Доступний до продажу, готовиться до відправки в Україну. FIDRIK Company. Підберемо, привеземо найкращі автомобілі з США.